Такая же ракета, на которой летают и космонавты.
Він двічі літав у космос, вперше у 2008-му, вдруге у 2011 році.
Поэтому пока расследование было, то экспедиция, которая должна была к нам прилететь,
Готувався до цих подій усе свідоме життя. Та це і не дивно, адже його батько, герой Радянського Союзу, космонавт Олександр Волков, у космосі побував тричі.
мы его И у нас корабль военный.
Відтак, практично все дитинство Сергія пройшло у знаменитому зірковому містечку, в оточенні справжніх героїв, традицій та літальних апаратів. Сьогодні Волков каже, незалежно від того, ким хоче стати людина, перш за все потрібно по-справжньому чогось хотіти, ретельно працювати над метою, займатися спортом, берегти здоров'я, і тоді все прийде.
Уникальность конструкции нашей от, допустим, американской, что ракета висит под своим весом. Два было штатных, когда мы летали, были на борту, и мы готовы.
Так було і в нього з космонавтикою, але всі випробування, іспити і роки виснажливої підготовки варті тих відчуттів, які переживає космонавт, прямуючи в космос.
Потом, когда уже пошли необратимые операции, то есть уже пошел запуск, уже заполнились топливные магистрали. И вот в тот момент, когда ракета вот она трогается, она буквально она чуть-чуть немножко висит на месте, буквально там, может быть, ну, секунды, там, две. Но мы это чувствуем, хотя это там внизу, где-то далеко. Но мы чувствуем, как она чуть-чуть попробовала, там двигатели рулевые, и вот она начинает плавно, плавно, плавно подниматься. И вот в этот момент, наверное, три человека, которые сидят в корабле, это самые счастливые люди на Земле.
Зустріч Сергія Волкова із житомирянами відбулась у музеї космонавтики. Тут він розповів про космос, побут та звичаї жителів зіркового містечка та відповів на запитання. Музей космонавтики для нього, зізнається Волков, знакове місце, адже перебуваючи на батьківщині Сергія Корольова та відвідуючи музей, люди висловлюють повагу до житомирянина, який подарував людству відвідини космосу.
У нас есть на Байконуре домик Королева, в котором он, ну, очень долго, конечно, жил, и мы там всегда бываем. Здесь, ну, я всегда, когда в Житомире, стараюсь прийти в музей. И, ну, вот домик Королева всегда на ремонте был до этого, поэтому, может быть, сегодня.
Интересуюсь космосом и хотела узнать, сколько дней они облетают Землю, как они там вообще живут в той ракете. Ну, в основном у нас пока нет такого предмета, но у меня дома даже висят ну, планета наша. У меня много чего дома есть. Насчет с космосом что связано.
Сергій Волков має чимало нагород та почесних відзнак. Він є полковником, льотчиком-космонавтом, випробувачем, офіцером-водолазом, любить займатися спортом. Проте особливе місце у житті космонавта посідає його родина.
Если честно, я сначала хотел, конечно, чтобы мой папа полетел. Потом, конечно, после того, как он прилетел, ну, я очень по нему соскучился перед этим. А потом и снова полетел. Вначале где-то 2 месяца это чувство описать как-то не замечаешь. А вот после этого уже начинаешь понимать, что кого-то дома нету.
Варто зазначити, що космонавт Сергій Волков, його батько та дружина народилися в Україні, але після розпаду Радянського Союзу космічна кар'єра Волкова продовжилась у Росії.
Ребята остались дорабатывать. Ну и сейчас я хотел бы вам